Арбітра, що м'яч за червоно-чорними. Ввели вони з ауту. Медяник віддає для Рябцуна. Підхоплює Коцаренко. І знову момент може бути, друзі. Ледь автоголу. Похил. Роман Кириченко набирає з власної. Кириченко. Кириченко. Підхоплює партнер. І назад скидає зараз Рябцун. Наліво пробиває Похил, небезпечно для партнера, для номера сімнадцять. Той знову десятці. Медяник. Друга передача вже направо. М'яч знову у центрі. Кириченко на Медяника. Проходять дому зелено-білого. Хто б не одержав сьогодні гору, друзі, момент на другий гол. Тим часом і цей другий гол заходить у ворота Прощука. На восьмій хвилині практика подвоює перевагу. Першого тайму Віталій Лимар подвоює рахунок. Лимар, Лимар і дубль від нього після розіграшу цього стандарту. Рахунок три нуль. Десята хвилина стартувала. Танчинець прийняв проти Коцаренко. Танчинець залишається з м'ячем. Свої команди, а от і Мирослав Коцаренко береться його розігрувати. Простріл Магда в один дотик. І він робить дубль. п'ятнадцята хвилина, ми маємо чотири нуль уже за практикою. Роман Маг. Похил. Партнер м'яча закидає центром і першим дотиком.
Коротков. І низом замикає дальню. Назар Гарбарчук, друзі, п'ятий гол забиває практика. Назар Гарбарчук. Мирослав Коцаренко продовжує флангом. Лимар до центру. Гарбарчук. Гарбарчук низом. Голкіпера не переграв. Гарбарчук. Середини першої половини зустрічі. І далі Лимар. Дві, двічі. Зараз які моменти є добивання. King Group забиває швидко по перерві. З добивання, друзі, Нікіта Похил. двадцять перша хвилина. Кириченко. Перехоплює м'яча Мирослав Коцаренко. Коцаренко для Магнетоєва один дотик. Шанс для Саракуци. Він його реалізує. двадцять сьома хвилина. Шостий гол. Практика забиває. Владислав. Ще один гол практика забиває. двадцять дев'ята хвилина. І це знову Владислав Саракуц. Взяття воріт сьом. Друзі, на тридцять другій хвилині. Червоно-чорні. Вискочив м'яч на кутовий і розіграш на Мирослава. Влучає по опоненту Гарбарчук із центру. Зараз з лівої ще шанс і в кут. Назар Гарбарчук, тридцять сьома. І восьмий м'яч від Ф К «Практика».
Коцаренко. Магда. Проходить ще на Магду. Роман з лівої і гол від Магди. Не переграє Прощука Мирослав Коцаренко. Голкіпер King Group вводить. Партнер прискорюється. Ну, все-таки вискочив за боку.